Зоя Березовська, муха і павук байку читає Аліна Дуруєва. Вмовстився на гільці павучок, зручну створив хатинку, зібравши ниточок пучок, сплітає павутинку. Робота надто вже складна, та треба постаратись, бо нагодує, лиш вона, от тільки б сил набратись, плете узори до ладу, ляга слухняно нитка. Обід смачненько розкладу з усього цього видку. Розкинув всі ці павучок, чекає лише, Хвилинку, але навколо лиш мовчок. Чекає ще годинку. Я не така, як всі, кричала муха, мені не рівня ні бджола, ані оса. Павук дивився. І уважно слухав, як зваблює мене твоя краса, принцеса, королева, ти богиня, оса бджола. О, як же мені жаль, лиш павучки, такий богині півня для тебе. Сплів'я королівську шаль і ти накинь собі на плечі цей подарунок щирой дружби знак. Накинула, відчула вже надвечір не зняти шалі і дихнуть ніяк. Спаси б пчола, пчола, Пряти са, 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 кричала муха. Павук дивився, милувався, слухав. Мораль в цій байці отака, гординя мухи, брехні павука затягнуть швидко в сіті. І з'їдять тієї ж миті.